31 січня. Виправданий і праведний. Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Ми продовжуємо досліджувати наше місце Писання, тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Римлянам 5:9. У біблійних мовах єврейський цадак і грецький дікаїо одне слово передає і справедливий, і праведний, і виправданий. Перекладачі іноді розрізняли його так. У юридичних текстах справедливий, виправданий. У повсякденному житті праведний, правильний, правдивий, справжній, чесний. Та в оригіналі це одне й те саме поняття. Труднощі виникають зі словом «виправданий», яке часто сприймають лише як акт небесного суду, визнаний невинним. Але це лише частина істини. Біблійне виправдання означає, що Бог робить людину праведною. Слово «справедливий» зазвичай передає суху юридичну формальність, тоді як «праведний» стосується повсякденного життя, наших вчинків у домі, на роботі, у стосунках із людьми. Писання ясно говорить, що кров Ісуса зробила нас праведними. Якщо наше життя не відображає цієї праведності, ми ще не пережили справжнього виправдання. Отже, виправдання – це не просто зміна ярлика «винний-невинний», а глибинне перетворення характеру і життя, звершене кров'ю Ісуса. Наша праведність не від нас, а від Христа. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що через Його кров я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Амінь.